На питання, де ми шукаємо натхнення і тонізуємо себе. Ось ми на роботі п'ємо чайок. Чайок у нас сьогодні буде ось такий пуерчик. Його специфіка заварювання в тіподі. Дуже цікава штука. Так, це у нас ось такий з цитрусовими добавочками. Ложимо в тіпод, заливаємо окропом. Поки ми ждемо, кицька нам щось розкаже чи ні. Так, пройшла у нас певна кількість часу, і зараз будемо зливати наш перший пролив. Нажимаємо на кнопочку і маємо ось такий чудовий напій першого проливу. Поки ми будемо насолоджуватися ароматом першого проливу, буде заварюватися наступний, не відриваючись від основного виробництва. Ось так п'ється пуер. До речі, хочу зауважити, що кожний пролив наступний відрізняється від попереднього своїм вкусовим якостям, ну, якщо це йде мова про справжній пуер. Приємного чаювання.